Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики з п'ятнадцятого по двадцять перше березня цього року. Рішення дуже цікаві, навіть Велика Палата тут певним чином здивувала і прийняла рішення, я так розумію, що до кінця самі не відчули його наслідки на інші правовідносини, що дуже часто трапляється. Я про це навіть присвячу окреме відео, тому зараз швидко про все розповім, а окреме відео деяким рішенням, в тому числі тут і рішення щодо оскарження штрафу Т Ц К дуже цікаво, я присвячу буду окреме відео. Тому беріть каву, печиво, спокійно, просто послухайте для того, щоб знати, бути в курсі того, що відбувається з судовою практикою. І не забувайте підписатись на канал, YouTube, TikTok. Посилання на всі ці рішення ви знайдете в мене в телеграм-каналі, посилання на нього в шапці TikTok і в YouTube під відео буде. І так, поїхали. Перше рішення от Великої Палати, на яке я раджу звернути увагу, нарешті Велика Палата все ж таки встановила, що після Є С П Л, у зв'язку з тим, що Є С П Л визнав незаконним от обмеження мирних акцій протесту у зв'язку з відсутністю належного врядування, це, знаєте, вже тридцять років незалежності, а закон про мирні зібрання і регулювання так жодна влада, демократична, недемократична, злочинна, незлочинна, не приймає. І до цього часу ця ситуація так у нас і продовжується. І от Велика Палата все ж таки після Є С П Л, який визнав незаконним такі обмеження, встановила, що так дійсно повинні встановлюватися виключно тільки законами безпосередньо от ці обмеження. Тому я певним чином присвячу того, чого буде торкатись це рішення. І рішення буде скас-, було скасовано там окружного адмінсуду і Київськ-, і Київського апеляційного адміністративного суду, і визнано незаконними оці обмеження. Також до огляду війшли огляд практики Європейського суду з прав людини за грудень місяць. Тепер рішення касаційного кримінального суду, тут і процесуальне, і матеріальне право. Ну, в принципі, цікаве рішення. Ті, хто займається, раджу просто почитати. Війшло наше рішення щодо Київського іподрому, який намагався стягнути кошти, однак жодних документів не надав. Тому просто для практики я спеціально його взяв, розмістив, для того, щоб ви розуміли, яким чином, якщо є заборгованість, її треба доводити. І якщо її нема, знаєте, мені це рішення нагадало в свій час е, ті справи, які вигравали масово банки, навіть не подаваючи документів до суду, що вони видавали ці кредити, люди просто не приходили. Постанова апеляційного Верховного касаційного адміністративного суду, якою було скасовано рішення апеляції у зв'язку з тим, що апеляція застосувала в податковому спорі інше рішення, ну, що стосується контрагента, в даному випадку це знову ж таки наш клієнт, яке вже було скасовано. Ну, знаєте, дуже неприємна ситуація. Там взагалі дуже цікава справа, коли вона завершиться, я обов'язково її присвячу окреме відео щодо <clears throat> використання розрахункових оцих реєстраторів операцій під час дії воєнного стану, ліцензій, продажу пального і так далі. Тому що рішення принципове і дуже цікаве. Ще війшла постанова шостого апеляційного адміністративного суду, якою було залишено в силі рішення Київського окружного адмінсуду. Я його тут залишу. Це що стосується набуття громадянства України, коли особи, які мали, наприклад, там, ну, в даному випадку російське громадянство, не мають можливості від нього відмовитись, хоча всі документи є наявні, подані, підтверджені. Однак формальних причин Д М С ігнорує безпосереднє прийняття декларації про відмову від іноземного громадянства, рішення на користь безпосередньо нашого клієнта, тому раджу все ж таки боротися за свої права. І ще одне дуже цікаве рішення, якому я присвячу окреме відео, це Володимир Волинський суд, міський суд Волинської області про скасування безпосередньо штрафу у зв'язку з ніби відмовою від отримання повістки. Треба доводити свої права, треба їх захищати. І цьому рішенню буде присвячено окреме відео. Тому підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і допомагайте Збройним силам, не забувайте. Іншої країни у нас нема. Її треба захищати. Допомагайте Україні, допомагайте З С У вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!